Усім добрий ранок, добрий день. Я забула, що треба знімати. Ми з Дімулечкою. Дімуля, скажеш здрасте.
Здрасте.
Здрасте. Ми йдемо на тренування з карате. Дімка, кстати, з новою сумкою, воно щоб було видно. Нормально, більш-менш все повлазило, не так все тісно. І йому якраз не дуже вона гігантська. Йдемо на тренування разом. Діти всі будуть тренуватися, а нам будуть розповідати інформацію стосовно завтрашнього змагання. Як що буде проходити. Коротше, всю інформацію, яку треба.
Скільки годин?
Да. Ого, ти вмієш розмовляти?
Ну так собі.
Трошки. Да. Это, і що? А потім підемо, напевно, з Мирославом на дитячий майданчик або до куми на дачу на батуті скакати. Ілі туди, ілі туди. А я виключила картошку, хух. Я вже забула. Думала, що воно картошка вариться до сих пор. Все, йдемо вже майже в школі. Дімка вже перевдягається швиденько, тому що вже майже всі прийшли, а я весь трошки затримала сьогодні. О, все, іди. Ззаді також розстарались. Мирослав! Ой, він прям пригає, скакає. Надо аккуратненько гладить. Іду, іду, да. Отак, отак надо, отак, Міра. Отак, щоб йому больно не було. Да? А де ще один? Де ще один? Пропав? Не тикай, надо отак гладить, акуратненько. Ого. Що там? Так, усім добрий-добрий ранок. Мирослав уже актерським мастерством <laughs> глазки строє. Шапка перекошена. Ми вже їдемо на змагання з карате. Ой, не виспалися. Вчора Мирослав заснув всім з копійками, прям вирубився. Просто взяв і вирубився. І ми всю ніч, коротше, чучукали його, тому що він вже хотів просинатися, а ми не хотіли, щоб він просинався. І я не знаю, він випив літр молока, ну це я так сказала, ну але два рази давали молоко йому пити. І зараз зранку прокинувся нормально, вообще без питань. О, і все хорошо в нього. Да, Дім?
Да.
Все, всі бажаємо Дімі удачі і перемог. Далеко ти тільки не тікай. Ой, Боже, ми задовбалися вже чекати. Ми чекаємо, в принципі, вже майже 2 години, поки все почнеться. Там діти здають на білий пояс маленькі. Ми чекаємо, поки все почнеться, а ще не почалося. Мирослав вже задовбався сидіть. У нас усі вже теж жопи квадратні, ноги отікли, все болить. Я тільки дивлюся, як всі батьки ходять з таким, тільки ще чекати на це все. А зараз виходили і якраз <coughs> з нашого села ще біля нас живуть. І такі, типу, теж вже все, задовбалися чекати на це все. Ну, коротше, не знаю, чого так все довго це все відбувається. Якби ми знали, ми приїхали би, от, мені здається, ви на години дві приїхали б і то довше б чекали б. Ну, типу, пізніше. А Мирославу що? Мирославу скучно. Він вже заморився, він покушав, попив молочка вже, да. І вийшли погулять. Головне, не забудь, куди нам потім йти з ним. Поки що ми йдемо по прямій. Куди йдемо? Туди или туди? Туди, туди, куди хочеш? Куди ми йдемо? Туди, йдемо. Не біжи, не біжи. Ми ж з тобою гуляємо тихенько. Топ, топ. Угу. А знаєте, чого він йде туди? Бо в тій стороні машина. <laughs> І так же нам каже, так, встали всі і пішли. Ну добре, будемо ми гуляти. Не знаю, як нам ще довго чекати, хоча б початку. Дітей якби багатенько, багатенько. Але не знаю, побачимо. Як йому цікаво <laughs> пізнавати цей світ. Все, Мирослав, вони вже додому побігли. Там солдатики, мурашки. Коротше, всякі мурашки-букашки, і він їх оце всіх хоче роздивитися, а вони від нього тікають. Ну, Міра, піднімайся. Гляньте, які тюльпанчики гарненькі. Дивіться. Ой, вже й кульбаби є. Прикольненько. Ми поки що кругами ходимо, а там воно є дитячий майданчик, то як вже прям буде капець, то підемо тоді туди. Типу як напослідок оставимо. Там? Хто там? Вставай, пошли. Ні?
Добре. Я так розумію, ми з ним далеко не уйдемо. Він прям видивляється кожну мурашинку. А воно вона побігла, він її не помітив. А де? Де? Десь тут була мурашка. Побігла, вона, мабуть, додому побігла, да? Туда ти думаєш? Ні, я думаю, в неї десь домик є. Вона в домик побігла. Туда. Він сьогодні забув, мабуть, як розмовляти. Тільки мукає, не тідічкає. Ася, чере, че, че, чере, че, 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 че. Памперс, походу, зліз. Мірчик. Ася, а, як він може йти красиво. То йдемо десь туди тепер. Що ти? Ти теж будеш тікати від мурашки? А? Усьо, мурашка, все, тікай, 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 прячься. Прячься за дерево. Ой, там були якісь пчоли чиїсь, наверное, домашні, возле цвіточків. Еле його отобрала, забрала туди. А це прячется от всіх. От мурашок теж домой. Що там у нього за кіно в голові? Одне, що опасно ходити по таким оцим місцям. Щось же там балакають, може, вже хоч почалося. Боженьки писала ще, каже, ні, немає початку. Ні початку, ні краю. Міра! Мирослав! Привіт! Що ти? Отак біжиш, біжиш, біжиш. А! Опа! Птички чик-чирик співають. Ой! Чик-чирик. Чик-чирик, да? Ще десь скоро їде. Де ж нам іще що поробить? Тихесенько, що там слюні вже біжать? О, а! Скора помощь! Їде, чуєш? Міра, ти отак чуєш? Їде? Да. Їде скора помощь когось спасать. Виу, виу, да? Це просто неймовірна краса. Блін, як гарнесенько. З цими квіточками. Прям весна-весна.
Глянь, такі гарнюсінькі, га? Короче, прийшли ми сюди, позбирали все, що тільки, звісно, качелька, горка, верні, така, трохи опасненька, то буду зараз ловити. Еге, такий. Зараз буде Міра уй робить. Так, підожди, мама тебе буде ловити. Да? А, там немає вниз куди. А, тут, наверное, остановится. Съезжай, сідай на жопку и поехали, ой.
Já mám sám takové.
А?
Já mám sám. Já to rozjedu a
Шикулка! Давай, уй! Давай! Уй! Ну так, небагато, але краще, ніж ходить там, ну, землю топтати. Йо-моє, не встигла. Сам заліз, сам зрозумів, що робить. Це ж поки. Давай ручку. Поки ж по всьому не. Опа! Не поголосає. Закрито, тут нельзя пісочком гулять. Сегодня погода плоха для пісочка, да. Не-не-не, Мир, воно закрите, нельзя. О, щось така трошки підмучена. А, все, я. Блін, впав. Ще й так. Сильно. Поки ніякої реакції. Всі морозяться. А йому трошки печально. Ішов і просто забув, що йде. І впав, все випало з рук. Зараз покажу, як лежить. Це тут ішов, ішов і впав. Що случилось, Мирослав? Іди до мами, іди. Коротше, все, быстренько все закінчилося. Розстроївся, тому що розламався пістолет. Отак просто. І все. Ми вже вдома майже 3 години. Еле встигли до наших часів вигула нашого. Що дуже довго це все, всі заморилися, всім надоїло, як і дітям, навіть Дімки, із-за того, що чекаєш. А у них три було поля, де все відбувалося. Чому не зробити, щоб на одному постійно було це, на другому було це? Таке одне поле щось роблять, два гуляє. І оце всі, можна сказати, то на одному, то на другому, то на третьому. Рідко було, щоб було два одразу задіяних. Коротше, за цього дуже довго. А так, У Дімки два других місця і одне третє місце, тому що там були не тільки биця.
Ну, це ти ж за года скажи.
А що це до 10 год, хлопці.
Да. Да.
А немає менших. Просто до 10 було, да? Ну, наверное, до 6.
Ні, були ще менше, там були ще менше. От 6 до 10 или якось так.
Витягуй всю досточку. Мирослав заморений, йому надоїло там сидіти, надоїло на вулиці гулять. Що там? Просто кладе і стресує. Коротше, довгенько це все було. За бої у Дімки друге місце. Там на швидкість треба було бігати, також друге місце. І кати третє місце. Це типа хеа, хеа, хеа показувати, як там треба. Він що на пояс трохи путав іменно в поворотах на праву сторону чи на ліву, і за цього йому зняли бали. Ну а так, саме головне, дитина задоволена. Ми, в принципі, теж, тому що, ну, перше змагання і не поїхати таке, мені кажеться, поганенько. А отак, в принципі, нормально. Я думала, буде набагато гірше з Мирославом. Набагато. Але так, більш-менш. В кінці він навіть плакав, що ми туди уїжджаємо, тому що він там розгулявся. Старші, звісно, дітки, такі, мабуть, ближе 4-5. Він з ними розгулявся. І вони, типу, гуляли машинками, і він хотів машинку забрати у хлопчика. В принципі, можна було б помінятися з ним би. Ну, це треба з родителями говорити, не проти ли родителі. А родителей там не знайти було. Йому, коротше, сподобалась машинка, і йому треба була вона. І він орав, поки ми виходили, поки ми йшли до машини, в машині, потім ще в машині. Ну, коротше, прямо орав, і мені кажеться, він забув, чого орав. В итоге в машині чуть не заснув потім. Коротше, таке. І зараз ми що, попили каву. І все, будемо скоро збиратись спати. Так швидко пролетів цей день. Завтра вроді справ ніяких немає. Це наступний тиждень у нас забитий трохи. Треба ще подивитися 9 число, це коли буде батьківські збори в школі. 9, 10 і 11 у мене зайняті дні. А що, потім побачите. Буду вам показувати, розказувати. 10-го просто, о, 10-го не просто, 10-го у мене УЗІ, якби важна інформація. А 11-го буде щось таке особливе і неочікуване. Ось так, заінтригувала, надіюсь. Так що все. Дякую всім за перегляд і пока-пока.